Бо, виявляється, то було озеро Віскаря. До речі, п'ятдесят не хочеш, я не можу розібратись, то black чи blue. Але, але карасям не понравилось, мертві вже.
Дякую. Дякую, я на роботі.
І я теж.
А, скажіть, будь ласка, хто саме тут зібрався?
Та тут е, через одного були ізраїльські паспорти. Тут українські показало троє людей. Двоє показали паспорти вакцинації. І то дві собачки. Тих собачках на таких тачках привезли, що мені здається, що то родичі когось з...
Скажіть, будь ласка, хтось був із зірок?
Ай, всі були зірки, всі, що ти знаєш, всі були тут, тут, зажигали вони тут, всі був цей грач, м'яч, врач, бограч, як ж його. Потом оця була, як і е, оця вся, е, ну, е, губи, груди, жопка.